Доброго ранку! Сьогодні покажу, як ми робили коптильню. Взяли 200-літрову бочку, на ній намалювали крейдою, щоб вирізати отвір під трубу ось таку. Тут тато закурює, щоб краще йшла робота. Надалі беремо болгарку і вирізаємо отвір. Знайшли ось такі прутики, просверлили зверху отвори, щоб вставити їх і потім чіпляти крюками сало, м'ясо, що збираємося коптити. Тут нам допомагає наш помічник патрон. Беремо трубу і вкопуємо її трішки в землю. Взяли дві чотирьохвідерні каструлі, в одній випиляли дно і забили їх в одна в одну. Приварили трішки сваркою і тут уже провіряємо, яка в нас тяга. Як бачите, все чудово працює. Дуже добре йде дим. Ось так це все працює. Потім ще наші каструлі будуть закриватися кришкою. І кришкою також можна регулювати піддув повітря, щоб регулювати, як горить. Ось так все це вийшло. Тут іду вам показувати, як це все виглядає всередині. Думаю, буде чудово. Тут я вам уже показую, як все присипали землею. Ось так воно все буде виглядати. Зверху накриємо шифером, щоб туди не заливала вода. Ось такі прутики поставили. Всередину в бочці заходить ось так труба. На дні бочки просверлили дірочки, щоб зміг скапувати жир. Ось таку роботу ми сьогодні зробили. Як на мене, вийшло чудово, навіть краще, ніж я думала. Потім будемо показувати відео, який робимо маринад, як ми будемо коптити. Все будемо показувати. Дуже дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Буду всім дуже вдячна.